Халати першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Жіночий халат має пасочок. Розмір Елька. Такий жіночий халат. Розмір Елька, має пояс. Ще один жіночий халат теплесенький. Розмір М. Такий худі плед тедіком. Розмір Елька. Чоловічий халат має пояс. Ще один чоловічий халат з капюшоном. Розмір Елька. Жіночий легесенький халат з поясочком. Розмір М. І класний теплесенький жіночий халат. Розмір М. Має пояс. І ще один худі плед руками великого розміру. Нагадую, це були халати першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.